Вітаю, мої хороші. Ви знаєте, в нас така погода, от ви не повірите, зимою не було такого морозу і снігу, як зараз в квітні. Зібрав сміття, побіжу зараз викину. До речі, а ну, панунці, хто у вас вдома викидає сміття? Чоловіки чи жінки? От раді цікавості. Бо так складається чомусь в нашій сім'ї, що е, сміття викидаю лише я. Ну, от таке от. Оля трошки на роботі затримається, тому вдівся, біжу зараз заберу Марка з садочка. От, і будемо що зробити. До, до речі, перед початком відео, мої хороші, закликаю вас, прошу, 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 просто молю. Хто не підписався на канал, обов'язково підпишіться. І дуже вам дякую. От в попередньому відео я попросив за коментарі, за лайки. Дуже активні, молодці. Хочу вам сказати, що лайки і коментарі дають поштовху каналу і е, рухають його вперед. Тому дуже вам дякую за те, що ви підписуєтеся, за те, що пишете коментарі і ставите лайки. Йдем, бо я вдів шапку, е, включив опалення, е, підвищив опалення, бо так, знаєте, трохи е, дійсно прохолодно. І вже стою, і мені вже жарко. Так що біжимо, біжимо. Прийшов Марко садочку. Кажу, давай роздіну тебе. Ні. Ти йди сідай, а я сам роздіваюся. Діловий, вже такий дорослий. А он, хто там так підкрадається? Привіт, котуськи. Що ти мені приніс? Кажи. М-м. Маркусик мені кожен день в садочку приносить малюнок. Будемо ще домальовувати з тобою машинку.
Зараз ні, коли киска вже подивився мультик.
Хочеш подивитися мультика, тоді будеш цей? Добре. Молодець. А мамі малюнок теж є чи нема?
Мама,
Мамі буде завтра? Добре. Бо Маркусик деколи приносить мамі малюнок і татові, деколи приносить тільки мамі. А сьогодні тільки татові. татові. Але каже, оце будемо сьогодні ще домальовувати. Так, котуська? Молодець. Маю декілька вівсяних печеньок е- з ізюмом. Це наші тернопільські тера.
я от зараз
Маю проблему, е- хто з таким, до речі, стикався.
я зараз хочу показати.
Що ти хочеш показати? Покажи мені.
Зараз покажу.
Покажи. Подивіться, з двох сторін.
Ходім.
Ходім, що ти хочеш показати мені? Ходи, котуська. Ой, ті машинки, я не маю з ними вже сили. Вже не маю сили, бо тому що в нас їх дуже багато, Марко то робить один. А там є машинки в тому гаражі, під тому чемоданчику, чи нема?
Такий.
А покажеш?
Тут занадто багато.
Ну, покажи, що там тобі є. То він складає, дивіться. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як багато. Марко, він дуже любить. Для нього нема кращого подарунку, як отака от маленька машинка. Правда, оці от Hot, Hot Wheels, чи як, як називається, Марко? Hot Wheels?
Так, так.
Hot Wheels. То вони такі дорогі.
Дивіться, в мене одна така є машинка, та стрекоза.
Машинка стрикоза? Супер. А розкажи про гаражі, кічі. Це ще не все, якщо ви думаєте, подивіться. Має такі собі... То я допомагав, правда, робити гараж, так? І Марко складає по кольорам.
Угу.
В зеленому гаражі зелені машинки, в білому гаражі білі машинки, а в червоному червоні.
Червоні і сині.
І синь, ага, червоні і сині. І вон ще купу машинок. І всього ще багато. Так, думаю, що так темно, а то ж в нас... О, мої хороші, Маркусь, дивись, знов сніжок.
Зараз. Куди зараз я буду починати з цих смисл.
Добре. Дивись, яка хуртовина, просто. Капець. Просто дивіться, що робиться. Птахи, дивіться.
А з машини не можуть їхати.
Не можуть їхати машини, де як пташки літають, бачиш? Аж вітром голубів зносить. Просто зносить голубів вітром. Ой, мій котику.
А вони ховаються бігом. То це зараз буде ще сильніше.
Ховаються. О, такий ураган. Он теж люди, дивіться, втікають, ховаються. Бачите. Добре, ну що ми будемо? У нас тепленько, так? У нас включене опалення, ми навіть і не вимикали.
Угу.
Будемо далі гратися гаражиком.
Так.
Добре. Ну ходи, будемо гратися, мій котик.
Тато, ти знаєш, є один такий дім, е, такий самий більший за наші і за всі всі будинки.
Що? Ага. Ще більше за наш будинок?
Та і ті всі за і все за всі будинки.
Ага. І що вони роблять? Ой, дивіться, це, це крім снігу, Марко, вже і дощик почався.
Е, я бачу, е,
І вон, бачите, вже вон такі є оті от абрикоски, такі вон там дикі. Але ча починає квітнути. І така погода, не буде нічого.
тато, я там бачу а, а, самий більший дім від цих і цих.
Ага, добре. Ну, ходи.
Е, навіть більше за наший.
А, я зрозумів. А, ви думали, що це все, мої хороші? Ви думаєте, що це все? Іць. Машинки, машинки, машинки. Це буде якийсь з нас. Ти ким будеш?
Ти будеш майстром?
Я? Я буду такі машини. Я буду там возити всі машини.
То ти будеш майстер? Чи ти будеш водій, чи хто ти будеш?
Я буду мастер.
Майстер. Молодець, майстри багато грошей заробляють, молодець. Так, ходіть.
То я хочу отримати монетки ще і, і поставити мій заяць.
Добре.
О, тату, я бачу Б М В.
Ого, дивіться, яка а хуртовина. Не, ну не видно через вікно, але хуртовина все більше і більше, більше і більше.
Тату, я бачу Б М В.
Що, котусечка? Б М В бачиш? А яка найкраща машина, яка найшвидша машина?
Б М В.
Б М В. Ну, ходи, ходи, моє Б М В. Будемо з Марком далі робити гаражі. Це щось з чимось. З які великими, які великими сніжинками літає сніг. Ну просто щось. Просто щось неймовірне. Я не, не пригадую, давно-давно, ще колись, може, на моє день народження був якийсь сніжок. У мене день народження п'ятнадцятого квітня, і я не пригадую, що отака от хуртовина в якийсь рік була на моє день народження. Небо стало таке сіре, на дворі третя година, а подивіться отаке от. Темне, снігопад. Просто зимою такого не було. Зимою такого не було. Ну. Ой, проти погоди не попреш. Так, ми сьогодні вечеряємо разом з Марком. Так, Маркусь? Я їм борщик. Червоненький той, що готував пісний борщик, але їм його із салом. А, заспіть цибульки, хлібчика, гірчички. А Марко обожнює гречку. Він просто їсть гречку з сметаною. Це його улюблена а, каша. Так, Маркусь? А сало ти любиш, розкажи.
Дуже люблю саю.
То Марко їсть сметану з гречкою і потягає сальце. Так що, мої хороші, всі, хто обідують чи вечеряють, всім смачного.
Тато, що ти був так в магазині добре?
Ой, Маркуся, був в магазині, бо я пішов, як завжди, знаєте, мої хороші, всім вітання. Е, прийшов з А Т Б. Котику обережно, будь ласка, бо тут, е, зараз, щоб нічого не порозливати. Так, е, зараз я вам все покажу і розкажу. Значить, е, прийшов з А Т Б, як завжди, оці от дебільні чеки, де нічого добре не видно і е, нічого не розбереш, але тим не менше, ще, що не кажи, але в А Т Б зараз є знижки, е, досить непогані знижки. Сьогодні, грубо кажучи, я так і по них пробігся.
І зараз я вам покажу, що я купив і по якій ціні. Значить, котику обережно, будь ласка, щоб нічого не, роз... не розбилося. Е, сметана, сметана Молокія. До речі, наша тернопільська фірма, дуже полюбляю. Е, дійсно якісна, класна штука. Е, так, значить, е, тут триста грам і е, зараз по акції тридцять шість дев'яносто. Я взяв зразу, знаєте, дві штуки. Це така е, сметана, що завжди, знаєте, її потрібно. Тим більше зараз піде якась паска, якась випічка. Е, сметана Президент, е, сорок гривень сімдесят копійок. Так, що там на шиї, Маркусь, показуй. Ага, шукай, там має бути три масла. Шукай, шукай, добре. Значить, масло сім... Так, взяв аж три упаковки. Взяв три штуки, сімдесят три відсотки. Зроблене з вершків, теж Молокія. І зараз воно, зараз воно в АТБ на знижці сімдесят сім гривень сімдесят копійок. Взяв три штуки, тому що, ну, дійсно, що не кажіть, але класна ціна на таке масло. Так, значить, цибуля. Так, цибуля зараз по чотирнадцять вісімдесят дев'ять. За цей пакет заплатив двадцять одну гривню сімдесят одну копійку. Цибулі зараз такий час, що ми їмо багато і весь час, як то кажуть, бракує. Молодий часник. Взяв одну головку. Знаєте, як то кажуть, вже до борщику, нехай буде. сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. За цю головку я заплатив, ну, чотирнадцять гривень двадцять сім копійок. Потім а, ось такий от маргарин столовий. Теж був на знижці. двадцять три гривні сорок копійок. Так, тримай. А, лимонної кислоти має бути дві. Я дві, дві брав. Маркусь, шукай ще таку одну пачку.
Зіняється.
Нічого, розімни.
Бо вона така маленька, як ця.
Так, сто грамова кислота лимона. За дві упаковки заплатив, зараз, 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 двадцять п'ять вісімдесят. Так, цукор. Ну, цукор традиційно на, на знижках, тридцять дві гривні дев'яносто копійок зараз за кілограм цукру в АТБ. Багато хто пише, що він не смачний, що він там щось там не розчиняється. Я не маю що на нього нарікати, мені все підходить. Майонез, напевно, найсмачніший. Торчин, сімдесят два відсотки, тридцять дев'ять п'ятдесят. Зараз теж на знижці. тридцять одна гривня шістдесят копійок. До речі, теж на знижках. У мене, у мене сьогодні всі продукти, розумієте, практично на знижках. Практично все в мене на знижках. Так, поповнив запасу перцю. Я взяв, о, маю таку баночку, туди висипаю зразу пару пакетів. По знижці був о, оце от розумний вибір. І шукай, там ще має бути один. І мрія ще має бути. Упаковка перцю мрія двадцять грам коштує, зараз, зараз я вам скажу, сімнадцять сімдесят, а оці дві упаковки розумного вибору двадцять три вісімдесят заплатив. Тримай, на.
Так, сир плавлений. Правильно, котику, молодець. шістнадцять п'ятдесят. Зараз теж на знижках. А, оцей золотий резерв, дружба, ну дуже смачний. Правда, я підсів на комо чеддеру оцей, але він там тридцять гривень дорого. Оцей на знижках шістнадцять п'ятдесят. У мене сьогодні день знижок, ви знаєте. І ось ці серветки, ми беремо їх для Марка. Вони теж е, зараз на знижках. тридцять гривень дев'яносто копійок. тридцять гривень дев'яносто копійок. От. І пішов без пакету, то взяв великий пакет за шість гривень. О, які в нас покупки. Вроді би нічого і не купили, і все купив по знижках. Зазвичай це сьогодні в нас, грубо кажучи, молочка. Заплатив шістсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят вісім.
У, такі нас покупки.
Так, Маркусик, отакі в нас покупки. Зараз все розкладемо, розберемо, що в морозилку, що в холодильник. І помалу, як то кажуть, будемо готуватися до свят. Тому що е, зараз йдеш в магазин і, знаєте, як то кажуть, тисячі гривень нема. Ого, зарядився фонарик.
Так, а тут щось таке,
А там далі, а вгору. Марко люб...
що світиться. Це батарейка там.
Дай я попробую. Марко дуже любить фонарики. Щось батарейка, а він же ж акумуляторний, Маркусь. Мригає щось, мригає. Е, знаєте, е, якщо так от говорити по, по мілочах, таку мілочовку піти в магазин купити, а якщо, знаєте, брати що щось м'ясне, якусь ковбасу, ще якусь таку штуку, чи курку.
Яке папі?
До речі, купивши, купивши одну маленьку курочку на бульйон, е, кілограм сто тридцять гривень за домашню курку, таку невеличку. Вже намочив, завтра ми зваримо бульйончик. Марко любить бульйон. А якщо тако, знаєте, щось навіть по мілочовці, до свят збиратися і йти просто по списку купувати і овочі, і молочку, і м'ясне, і все нараз, то дуже багато грошей. А так, знаєте, як то кажуть, за тиждень, за два є такі продукти, які можна зберігати в морозилці, є такі, які мають довгий термін і в холодильнику. І знаєте, як я скажу, шістсот гривень не так страшно віддати, як відразу вже п'ять тисяч, так? Чи три тисячі. Ну, тому такі в нас сьогодні були покупки. А там потрошки в магазині не знімав, бо тому що сьогодні щось дуже голосно грала музика. Знаєте, тільки хочеться щось зняти якусь цей, і зразу грає музика. І таке відео просто YouTube блокує, тому просто не знімав. Вирішив взяти таку от розпаковку вже вдома. Марко, Марко не хотів сьогодні йти в магазин, каже, нельотна погода. Так?
Каже, нельотна погода. То я перебігся сам, а він, знаєте, як то кажуть, чекав, чекав, чекав і каже, ти де так довго? Не знаю, беріть список, пишіть і купляйте виключно по списку. Бо якщо планував залишити чотириста гривень, то залишив всі сімсот. Ну, але то таке. Добре, біжимо. Біжимо, ставимо все в холодильник, будемо щось готувати, будемо щось робити. Зараз з Марком будемо щось гратися, так?
Так, на кайки печь.
Що, що будемо робити?
На кайки печь мені сьогодні мама купила.
Добре, будемо наклейки ліпити. Ну, зараз чимось, як то кажуть, будемо займатися.